Доброго вечора. Сьогодні, як завжди, в кінці тижня поговоримо про оновлення в системі. Отже, минулого разу говорили про те, що солоність води в акваріумі просіла до 33 через інцидент з затопленням, власне. І весь цей тиждень солоність в акваріумі потихеньку підіймалася, і підіймалася вона за рахунок того, що під час минулої підміни я залив води в акваріум більше, ніж злив. Тобто рівень води в сампі був трошки вищий, ніж зазвичай. Ну, навіть не трошки, там достатньо набагато вищий, ніж зазвичай. І вийшло так, що як тільки плюс-мінус рівень води в сампі дійшов до стандартного, до того рівня, який зазвичай там тримається, солоність води в самому акваріумі стала плюс-мінус 35, значення солоності стало плюс-мінус 35. Тобто вийшло так, що наче я розраховував цю кількість води, яку треба додати, хоча ні, але вийшло непогано. Самі корали, як відреагували на цю ситуацію, були декілька днів деякі корали були там чи закриті, чи якось сплющені, так і так далі, але це не пройшло дуже довго, тобто буквально там через декілька днів все стало нормально. Ну, зокрема, можу сказати про Монтипору, там на поличці вона дуже якась чутлива до будь-яких коливань, і як тільки щось стається, то поліпи в неї, це, нагадаю, така червона монтипора, як ця, але поліпи в неї такі жовті. Ось. І як тільки якісь коливання в акваріумі стоять, то поліпи просто зникають. І по ній можна одразу сказати, що щось в акваріумі не те. Досить непоганий такий індикаційний корал, так? Ось, хоча і через це він досить довго росте, власне, досить слабенький він так по своєму розвитку. Хоча він вже, здається, в акваріумі, ну, більше року точно. Може, навіть скоро два. Так, а інші корали, в принципі, наче не було якихось таких великих проблем, тому можна сказати, що обійшлось. Я так думаю. Якщо вже заговорили про корали, то можу сказати, їжак знову відірвав мені ці зоантуси і знову він їх перевернув. Мабуть, буду якось їх, ну, вже не буду приклеювати через те, що постійно відриває, не хочу цим займатися. В принципі, там на камню на цьому великому тут вже проросло десь, ну, штучок 5 таких поліпів, тому, може, нехай розростаються ці. Ось, тепер ще що про корали.
Ось на цій стайлофорі вже, очевидно, стало більше таких точок росту. Це білі крапочки, це, власне, точки росту, звідки, власне, будуть рости, ну, зазвичай гілочки будуть рости такі. Ось, і це досить непогано, це супер, що воно росте. Подобається. Тепер, ось ця монтипора, яка, ну, шматочки. Зараз вони вже, як бачите, плюс-мінус всі такі одного кольору, ну, нормального кольору, бо раніше вони були недосвідчені, тобто такі білі, наче вицвівші. Тепер вони вже отримують трошки більше світла, ніж там на підлозі, там, ну, тобто на піску були тут, і вже набирають свій колір плюс-мінус. По ось цих фрагах можу сказати, що вони почувають себе плюс-мінус нормально, але очевидно, що їм не вистачає світла через те, що ну, тих самих білих точок росту в них небагато. Тут, наприклад, тільки один фражик, який показує трошки точку росту, і то воно тут, типу, розділяється на два, але всі інші, в принципі, стоять на місці. Можливо, ще не час. Точно так же є ситуація з онтією. Тут за цією монтипорою є ще одна така пластинка, але там світло все ж таки більше через те, що радіон, який, власне, над цією частиною, він має краще розподілення світла, тобто ширший кут, тобто воно більше туди падає світло. Тому там вже є на двох, наприклад, таких, на двох фражиках, так, на двох гілочках такі точки росту. В принципі, як для такого звичайного зберігання там достатньо світла, але для інтенсивного росту, звісно, маловато. Тепер ось про цю, тут не знаю, видно чи не видно, також стайлофора, вона вже, скажімо так, переростає цю, по-перше, цю поличку, по-друге, цю пластинку, на якій вона прикріплена. І треба буде думати, що з нею робити, або десь розпродувати, або відвозити в магазин. Побачимо, що буде. Поки що нехай стоїть. Далі, загалом, по інших коралах, бачу, що ось ця монтипора, Досить так непогано росте і вже навіть починає трохи доростати ось з того боку до акропора, яка також, ось ця акропора, також сюди трошки росте в цю сторону. Можливо, треба буде також там розробити фражик чи два, або я ще думав, але це поки що не підтверджено. Ну, тобто ще думаю в процесі, можливо, просто перенести всю цю колонію монтипори ось сюди, де, власне, дуже якось нерозвинута, скажімо так, частина рифу. То, можливо, там буде їй і краще. Побачимо. Знову ж таки, це все ще такі плани, які в мене в голові, які не реалізовані поки що. Тепер, ось тут, я не пам'ятаю, мабуть, казав чи не казав. Мабуть, не казав я, до речі. Звідси, з каменю, там була акропора міліпора, яка почала інкрустувати на сам камінь. Ось там можна бачити за цією посілопорою, так, ось там далі. Це ж посілопора, господі, чи це стайлофора? Господи, не пам'ятаю. Ні, посилопора, все правильно. За нею там є трошки навіть заінкрустована частинка фрагу, який був. Але я його звідти дістав і ось приклеїв на таку плашечку. Поки що він тут знаходиться. Ця акропора, вона в мене дуже і дуже довго. Це, мабуть, вже мало не найстаріша акропора в моєму акваріумі. Мало не 3 роки вона точно в мене є. Але толку, як бачите, не дуже багато. Вона не росте, тільки час від часу починає інкрустувати, далі їй щось не подобається, якісь параметри, вона зупиняється і все. <clears throat> Забрав я звідти її через те, що Монтипора почала вже, ну як, там ще багато місця до неї залишалося, але з часом все одно треба буде прибирати, треба було б прибирати той фраг, тому вирішив, що якщо вона буде вже ж інкрустувати далі, то нехай інкрустує на таку от плашку, а потім плашку цю я можу приклеїти в іншому якомусь місці. Тепер по всіх інших коралах, по суті, все нормально, потихесеньку, помалесеньку, все рухається. Останнім часом радує ось та зелена еуфілія. Вона така, ну зараз вона трошки менша, але зазвичай, наприклад, вдень вона така надувається, дуже таким, вже виглядає як колонія, а не як фражик, скажімо так.
Росте також дуже помітно ось та монтипора зелена. І я не очікував від неї такого швидкого росту. Що я маю на увазі? Зараз вона вже починає вростати в ось цю колонію стайлофори. Серіатопори, вибачте, серіатопори, так? Ось. І там вже є декілька гілочок серіатопори, які монтипора вже просто отак от інкрустувала і захопила. Ну, тобто, серіатопора, в принципі, росте досить швидко, вона росте, в принципі, в цю якраз сторону наперед, тобто від самої монтипори. Тому теоретично це все ще окей, там півроку, може, воно буде поводити себе плюс-мінус нормально, ну, ця частина рифу, але далі, скоріш за все, доведеться вже ну, якось так жорстко фрагувати монтипору. То, можливо, є сенс пофрагувати її раніше, але, ну, це знову ж таки, це думки вголос, які поки що <clears throat> не мають чіткої цілі втілитись. Так, ну а загалом акропори дуже повільні, як завжди. Всі інші такі хардові корали ростуть плюс-мінус нормально. Останнім часом починає якось збільшуватися оця серіатопора. Така досить непогано вона росте. І я так розумію, що через десь півроку вона вже буде таким досить таким гарною такою кулькою. Монтипора ось тут, яка була така ще біленька раніше, зараз вже більш-менш вилікувалась, ну тобто набрала колір і починає вже тут ось по краях біліти, що означає, що вона також починає рости. Ось. Так. Якщо вже заговорили про корали і про фраги, то десь тиждень, мабуть, тому купив два фражики, ну, досить, досить дешеві, дуже дешеві, скажімо так. Це тут не видно, мабуть. Але ось там за цією коробочкою є акропора дракон, так, здається, дракон. Купив, ну, в чаті, власне, пропонували там, то взяв. Якщо так подивитися на ціну, то дуже дешево вийшло. І плюс до цієї акропори також взяв фражик Стайлофори, так? Ні, посілопори, так. Ось посілопори такої, тільки не такої, а трошки іншої. Вона знаходиться в маленькому акваріумі, і я брав її якраз спеціально для маленького акваріуму. До речі, там також є деякі оновлення, які покажу, мабуть, наступного тижня. Там він почуває себе досить непогано. Я зробив деякі оновлення по дозуванню туди, але тести, в принципі, там майже не роблю. Роблю тільки час від часу карбонатку. Ну, власне, добре, про нього розкажу пізніше. Він дуже легкий в обслуговуванні, він дуже простий, майже не звертаю на нього увагу. Так, а сьогодні про це ще. По самих коралах, в принципі, мабуть, це все. Час від часу ще із такого, що цікавого по коралах, годую сонячний корал, не пам'ятаю, як тубастрея, так? Тубастрея. Але проблема в тому, що в мене закінчується заморозка, і треба буде думати, де її взяти. Ось. Таке. Це, мабуть, все по коралах. Тепер з живності ще дещо є неприємний така новина. Це... Так, де вона? Дракончик цей. Як його звати? Мандаринка, але не мандаринка. Вона десь, коротше, ось. Ось вона, так, вон там, на скло залазить. Недавно буквально помітив, що вона, ну, дуже худа. Прям дуже стала худа. А раніше я її підкормлював там то заморозкою, то цими гранулами, гранульованим кормом. Але в якийсь момент я подумав, що в принципі їй достатньо буде корму, який падає на дно. І, мабуть, ця моя відмова, чи я не знаю, власне, те, що я перестав давати напряму їй конкретно корм прям під носа, і плюс те, що з'явився ще губан тут, який додатково виїдає всяких маленьких кракозябр. Це, мабуть, також повпливало на те, що їй недостатньо їжі. І це добре, що я зловив це на досить, ну, власне, це вже не ранній етап, так, але все ще не пізно. Зараз я почав її підгодовувати трошки сухим звичайним кормом, бо заморозки, знову ж таки, кажу, немає. Але вона непогано їсть ось цей доктор Баслір якийсь. От, і вона непогано їсть ці гранули. Головне тільки давати десь в такому місці, щоб інша риба, або відволікати іншу рибу від цього, або давати в такому місці, де інша риба просто не дістане.
І вона тоді сама потихеньку збирає. Для того, щоб трошки відгодувати її, зараз даю, ну, роблю так два рази на добу, зранку і ввечері. Ось, сподіваюся, що в мене вийде її трошки виходити. Тепер, на кінець, про параметри. Параметри. Поміряв сьогодні все, що тільки можна було. До речі, воду також на підміну підготував, але, мабуть, я буду все ж таки завтра її робити, не хочу вже сьогодні. Про параметри. Здивували нітрати, які майже знову обнулились 0,3. Це при тому, що дозування те ж саме, 3 мл на добу. І, в принципі, по ідеї воно мало б підійматися, але, знову ж таки, хітоморфа, мабуть, починає знову працювати. Невдовзі перейду на менший реактор. Я думаю, менший реактор буде їсти менше нітратів. Ось, тому, знову ж таки, дозування поки не міняю. Фосфати залишаються на достатньо нормальному рівні, 0,12, ну, тобто 0,1 плюс-мінус. Нормально. З такого неприємного, це також якось просіли, дуже сильно карбонатка просіла. 6,7 вчора поміряв, була 6,7. Це при тому, що я просто забив трошки на тести і десь тиждень взагалі не робив тестів. Минулого разу, власне, в неділю чи в суботу міряв, була 7,3, і оце вчора поміряв, вона вже 6,7. Тобто треба додавати більше монорозчину карбонатів, які дозуються. І вже додав, раніше це було 40 мл, тепер це на добу 60 мл. І тобто вчора було 6,7, сьогодні ввечері вже поміряв, трішечки зсувається, наче вверх, 6,85. Ну, завтра ще поміряю, подивимось, як це. Чи продовжиться ця тенденція, чи ні, і чи треба додавати ще більше, чи ні. Нагадаю, що в мене зараз такі дозування: це All for Reef 18, так, 18, здається. Так. Господи, калквасір 3 літри і монорозчин KH з балінгу, це фауномарінівський, це, власне, 60 тепер. Тобто якось дуже розбалансовано так виходить. Це при тому, що інші параметри, такі як магній і кальцій, На досить високому рівні. Кальцій 445 сьогодні був і магній на 1410. Це при тому, що магній дозується сюди тільки за допомогою оцих 18 мл All for Reef. Звідки він береться і чого він так нікуди не рухається, я не знаю. В принципі, набагато, ну, споживання магнію в акваріумі набагато менше, ніж кальцію і карбонатки, але все одно, при тому, що дозування зменшилось з 48 до 18, я очікував, що магній також просяде, але магній щось залишається там, де є. Ось так. Це щодо параметрів з коригування. Ще залишився один параметр, який я сьогодні також міряв, це калій. Калій, як і очікував, просів. Калій став 392. Не багато просів, але трошки просів. Зроблю розрахунок по формулах Fauna Marine і, скоріш за все, просто додам одним вливанням. Ну, якщо це буде дозволяти доза. Скоріш за все, так. Ось. Ну, чому я очікував, що він просяде? Через те, що я раніше дозував його щодня, а тепер власне, переключився на... Ну, переключив ту помпу з дозування калію на дозування карбонатки. До речі, зараз якраз час робити новий ICP-тест, але в цьому місяці вирішив не робити його. Тому залишаюся, тому весь цей період буду довіряти тільки своїм тестам. Ось. Ну, це, мабуть, все, що я хотів сьогодні вам розказати. Досить довго вийшов таке відео вийшло. Але, в принципі, наче вся інформація, що треба було, розказав. Так, на кінець, трошки ще не дуже приємних новин. Я познімав з цих помп великих Nero 5, познімав ці захисні щитки, так? І це все ж таки трошки принесло негативу. Це принесло, по-перше, позитиву через те, що течії стало набагато більше, але принесло також і негативу, бо декілька равликів все ж таки померли. Ось, вони якось залазять туди. Ну, тобто було декілька таких, які залізли туди на ці решітку. Може, він заліз, до речі, коли помпа була виключена. Не знаю, але, власне, він заліз туди, і коли помпа там включилась, так, то він просто не зміг звідти вилізти. Я спочатку думав, що, ну, все окей, він сидить там, значить, він може там пересуватись і так далі, а потім якось Вирішив таки перевірити. Ну, тобто, я не звертав уваги, що це один і той самий сидить на одному і тому самому місці. Я думав, він пересувається, але все ж таки, коли відключив повністю, не включив там режим годування на помпі, а відключив повністю помпу, він просто взяв і відвалився. Тобто це вже була просто ракушка, яка, ну, мушля, яка, власне, була раніше равликом. Дуже шкода. І такого було, власне, два. Один з цієї сторони, там може навіть видно мушлю, і один з цієї сторони. Ось. І один, до речі, вийшло так, що вчасно, мабуть, я це помітив через те, що від однієї помпи відлетів одна мушля і один равлик. Він впав, і, скоріш за все, він просто був там не так довго, через те він не помер. Тобто я його потім перевернув, він наче поповз, все нормально. Ось, тобто є й позитив, є й негатив. Треба слідкувати за тим, щоб равлики туди все ж таки не залазили, або якщо залізуть, то якось їх знімати звідти. Ну і зараз це вже точно все. Дякую за увагу. Гарного вечора, бувайте!